Українські військові минулої ночі знищили склад боєприпасів Російської Федерації на Херсонщині. Також окупанти намагалися атакувати портову структуру Миколаєва. Знову обстріляли Нікополь, Марганець. Наскільки серйозні руйнування та чи є травмовані, поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Наталію, вітаю вас. Слава Україні! Давайте.
Слава Україні, але я не почула ваше запитання.
А його ще не було. Зараз, зараз поставлю вам. Да. Розкажіть, ми, ми в принципі зараз протягом цієї години йдемо по найбільш гарячіших, так би мовити, регіонах, точках України. Що сталося за минулу добу, що сталося за сьогодні? У вас великий, великий південь в, в, в усіх сенсах цього слова. І хочемо від вас почути, ну так би мовити, останню сводку. Що зараз відбувається, наскільки серйозна ситуація. Говорив до того з Дмитром Плетенчуком, пресофіцером Миколаївської обласної військової адміністрації. Він сказав, що зараз ворога фактично, ну, він робить такі висновки, що в нього фактично закінчилася високоточна зброя, і більш ворог так вдається до, так би мовити, хаотичних обстрілів. По вашій інформації, так це чи ні? Наталю, ви чуєте мене?
Ні.
На жаль, зв'язок зник. Наталю, дуже просто. Розкажіть останню сводку по, по півдню, щоб у нас зв'язок не переривався. Будь ласка.
Те, що ви казали про закінчену високоточну зброю, це, напевно, бажання, сподівання, але поки що не можна себе таким чином заспокоювати. Ми не схильні недооцінювати ворога, хоча розуміємо, що ті ураження, які ми наносимо, зокрема на е, пункти зосередження особового складу та озброєння та техніки, вони, звісно, відбиваються на тому, як далі поводиться ворог, але е, наприклад, аналіз цієї ночі, коли все одно вночі ворог намагався, то й в тому самому Миколаєві, випробувати системами, реактивними системами залпового вогню портову інфраструктуру, свідчить про те, що все ж таки зброя є і бажання продовжувати цей психологічно-вогневий тиск в нього теж є. Ворог продовжує гатити по населених пунктах, які відносяться до тилових районів, зокрема і Нікополь, і Марганець, і використовує при цьому не тільки реактивні системи залпового вогню, а й важку артилерію, як це було з Нікопольським районом, там, де прилетіли снаряди сто п'ятдесят другого калібру, і теж нанесли і руйнування, і спричинили постраждалих. Тому розслаблятися не можна, але розуміти, що наші сили контролюють ситуацію на півдні, не зважаючи на те, що ворог намагається підтягувати резерви, навіть при тому, що майже всі транспортно-логістичні артерії перебиті або перебувають під нашим вогневим контролем.
На сьогоднішню ніч ми зробили ще одне досягнення – це знищення ще одного складу боєприпасів біля селища Веселе. Отакий невеселий ранок був у ворога. І ми продовжуємо спостерігати і ухилятися і від вогне... авіаційних ударів ворога, який, скований нашими діями на суходолі, намагається ті позиції, які ми вивільнили, вивільнили від нього, і населені пункти, які вже зачищені від окупантів, намагається все ж таки наносити точкові авіаційні удари для того, щоб демонструвати свою силу, яка все ж таки, ми сподіваємось і працюємо над цим, зменшується, зменшується і тане.
Дякуємо, дякуємо, що пояснили, що розслаблятися насправді дуже рано, дуже рано. В мене таке запитання. Дивіться, ми поговорили щойно з представниками Миколаївської обласної військової адміністрації і плануємо ще включити кореспондента з окупованої Херсонщини. Не поговорили про Одеську область. Яка зараз ситуація саме на Одещині? Наскільки вона складна, яка там, можлива, специфіка?
На Одещині ситуація більш стабільна і все ж таки порівняно з іншими регіонами півдня спокійна і стабільна, не змінюється так динамічно, але все одно перебуває регіон і область під загрозою ракетних ударів, оскільки ми розуміємо, що залишаємось в його пріоритетах ворожих. Залишається ситуація з обстрілами з моря відкритою, оскільки вороже корабельне угруповання все одно тримає два ракетних носії. І залишається ситуація, яка відноситься до контрдиверсійної роботи в регіоні. Ми продовжуємо виявляти тих, хто намагається допомогти ворогу. І дякуємо всім тим місцевим жителям, хто допомагає нам виявляти цих людей, і правоохоронним органам, які дуже потужно, виявляючи їх, скручують і забирають до себе в розробку.
І також не можу не запитати у вас все ж таки серпень, літо, жара, море, південь. Люди не можуть зараз плавати, це заборонено. Однак знаємо, що все одно е, знаходяться люди, які е, йдуть і купаються, і різні зараз наслідки бувають. Наскільки е, це дійсно небезпечно, давайте просто знову повторимо нашим громадянам, які нас дивляться зараз, нас чують, і, можливо, розповісте про трагічні випадки на воді, які зараз, на жаль, все ще відбуваються.
Я нагадаю, що все ж таки і ситуація з налагодженням зернових коридорів, яка супроводжувалася тим, в тому числі і розмінуванням моря в певних його ділянках, а це означає, що відбувалось додаткове коливання води, а замінування водної поверхні, водної товщини – це не замінування землі, і воно дуже відрізняється.
Штормова погода, яка тримається на морі вже кілька днів, все це сприяє тому, що міни, навіть якірні, які мають закріплення, можуть бути зірвані з нього і принесені до узбережжя. Це підвищує небезпеку. Крім того, наявність ворога в північно-західній частині Чорного моря з тими високоточними ракетами «Калібр», які вони мають на борту, не додає спокою, а навпаки, має кожний задуматись над тим, що високоточна зброя може прилетіти дуже точно. Тому нагадаю ще раз, що узбережжя є зоною, на жаль, зоною оборони і зоною бойових дій, не є зоною відпочинку наразі. І можна все ж таки себе стримати для того, щоб уберегти і унебезпечити від тих загроз, які зараз несе в собі прибережна смуга.
Да, як кажуть, воно того не варто. І останнє запитання до вас. Знаємо, що навіть сьогодні декілька українських кораблів з, зі збіжжям вийшли з частково розблокованих портів Великої Одеси. Як з безпекою цих вантажів? Є якісь зараз проблеми? Знову ж таки, через шторм, через те, про що ви сказали, що і міни мож, можна виносити. Як забезпечується, в тому числі і українськими військовими, безпека цього трафіку?
Функціонування зернових коридорів триває, воно досить непросте в питаннях забезпечення тієї самої безпеки, але воно виконується в повному обсязі, всі зобов'язання, які Україна на себе взяла, всі виконуються. Зокрема, ми вдячні і міжнародним партнерам за те, що їх гарантії забезпечують прохід суден без проблем, поки що і без питань, і все функціонування здійснюється відповідно до графіку і під контролем Стамбульського координаційного центру. Те, що існує певні загрози, пов'язані з рухом морської води, як то кажуть, але е, все це передбачено було ще на початку організаційного періоду, і відповідні заходи, які ми не розкриваємо безпекові, вживаються. Тобто військова компонента також витримана в нормах зобов'язань, які на себе взяла Україна.
Наталія, дуже вам дякую. Це була Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони гарячого в усіх сенсах півдня України.